Літо – час особливих зусиль і викликів для громад у питанні санітарного стану. Однією із ключових тем тут є розчищення посадок і підтримка узбіч доріг у належному стані. Та для цього необхідне відповідне обладнання, забезпечення яким і оновлення якого стоїть гострою проблемою, особливо у період війни. Тому і у цьому питанні Баришівська зернова компанія допомагає громадам. Ми добре розуміємо, боротьба з бур'янами у селах – це питання не лише естетики, а й здоров'я мешканців села.
На сьогоднішній день виникла проблема із покосом бур'янів, порослі трави, особливо почала підніматися амброзія, і виникла нам потреба в придбанні мотокоси. Звернулись ми до представників Баришівської компанії, які відгукнулися і нам надали цю косу, яка зараз виконує досить гарну роботу. Ми нею стараємося навести благополуччя в наших селах.
Загалом же Калайдинці – село, яке з компанією поєднує багаторічна співпраця. Тут реалізовано багато благодійних проєктів. Левова частка їх втілена для місцевої школи, щоб наші юні друзі могли здобувати освіту у гідних умовах.